Клементія. це Данила Яневський, громадське телебачення. Ви в прямому ефірі чи можете розказати людям, власне, яка є ситуація на цю хвилину, що вам відомо про цю трагедію, яка сьогодні зранку сталася на майдані? Прошу, говоріть ви в ефірі. Ну, людей не допускали взагалі до цього ну. І е, камери затуляли руками, тобто я не думаю, що хтось взагалі зняв щось. І тобто зараз там вже нічого немає. Немає сенсу туди ходити і дивитися. Mm -hmm. Людина, ну, здається, що цей чоловік не скоював самогубство. Тобто це було на внесне вбивство. Чи ми знаємо, куди доправили його тіло? Не маємо. Добре. Більш нічого не відомо, крім того, що він з Волинської області. Я правильно розумію? Поки що, що не відомо, нічого. Клементі, я дуже дякую вам за ці інформації. Будьте здорові, бережіть себе. Дякую,